Друзі, всім привіт! І сьогодні у нас буде гайд для українського ком'юніті, як правильно користуватися Діскордом ALEO, який канал треба дивитися, що треба аналізувати і як правильно організувати свою роботу. Перше, що ми почнемо, це, звичайно, це у мене є така вітка, ті, хто вже є амбасадорами, це також для вас дуже важливо, тому що там у нас є оновлення, там ми щось можемо обговорювати, але цей канал не буду відкривати зараз, тому що, самі розумієте, будете амбасадорами, буду радий вас там бачити. Починаємо ми з того, що Announcements. Це у нас основний канал, в якому ми першими можемо побачити якісь оновлення від проєкту або що нове і що потрібно реально знати всім. Тому, звичайно, кожного дня продивлюємося, є щось новеньке чи ні. Потім тут, звичайно, report скамерів, це люди, які там щось вам пропонують, або ви бачите те, що він там мультиакер, це чи щось інше. Це також для вас важливо сюди писати людей, яких ви в чомусь можете в чомусь заподозрили. Дивимося далі. Це у нас з приводу нод. Так, тут у нас дуже багато інформації, допомога тестнету 3, як правильно запустити, будь-які питання. Ось бачите, там люди інколи пишуть повідомлення в український чат, але вам потрібно писати сюди з приводу нод. Я завжди намагаюся їх туди переправляти, але це важливо писати сюди. Дивимося далі, звичайно, тут у нас є якісь там питання основні по тестнету 3, також читаємо, аналізуємо завжди. Ну і тут є з приводу просто language, якісь з приводу язиків. І да, дивимося далі. Дуже важливим зараз нова така у нас фітха — це квізи. Дуже круто, тому що організують люди з нашого українського ком'юніті. Проходимо, дивимося, оновлюємо і робимо все для того, щоб пройти ці квізи і потрапити. Ось бачите, я потрапив на третє місце. Дуже приємно. Дивимося далі. З discussion, це просто, тут ми просто можемо на англійській мові про щось там поговорити, щось обсудити, тому що тут саме англійська мова, коли ви хочете звернутися там не просто до якогось вашого там саме з вашої мови, так, мовного ком'юніті, а просто ось у всіх хочете запитати, пишете сюди. Тут ми виставляємо свої твіттери, о, ні, так, просто твіти, які виставляє ALEO саме. Дуже також важливо, читаємо. Ось я просто оновлю завжди в твіттері саме, а не тут. Ось, дуже, кстати, корисно, я робив таке саме відео тільки для українського ком'юніті. Дивимося далі. Тут good morning, good night, все дуже просто. Тут user content завжди виставляємо, якісь там, що ми можемо подивитися завчора, так я вчора оновлював тільки, дивіться, скільки багато прийшло. Дуже круто. Тут ми просто якісь ідеї можемо розповсюджувати. Давно, до речі, не дивився. Дуже круто.
Так. Тут у нас просто деякі мови, там російська, у мене іспанська і англійська. Я переписуюсь завжди там в українському чаті, в іспанському чаті, ну, в англійському, звичайно, це в discussion вже переписуюсь. Ну, а тут у нас є чат, для яких ми можемо, в яких ми також проводимо різні AMA-сесії для нашого ком'юніті і так далі. Дуже важливо для вас, в першу чергу, це, звичайно, канал Announcements, це канал ті, хто амбасадори, амбасадори, ті, хто запускають ноди, тестнети, ось, ті, хто участвує просто активно завжди, це квізи, звичайно, там discussion різні, твіти і так далі, які активно ведуть своє життя в ALEO. Ну і ваш український чат, в якому ви завжди можете нас запитати, і я вам завжди також допоможу. Тому всім гарного дня, сподіваюся, це для вас реально буде цікаво та корисно. Для деяких, хто в першу чергу зайшов тільки в Discord, він не розуміє, де що дивитися. Це для вас відео, друзі. Всім гарного дня, всім бажаю стати амбасадорами цього проєкту і далі підніматися по такій сходинці наверх. Тому всім гарного дня, всім пока.